Єврейські мелодії. Як Ізраїль діставсь ворогам у полон, то рабом своїм бранця зробив Вавилон. І, схиливши чоло, подоланні борці переможцям своїм будували дворці. Тії руки, що храм боронили колись, до чужої роботи з отчаю взялись. Тая сила, що марна була на війні, будувала підвалини й мури міцні. Все здалось до роботи, перевесло й шнур, плуг, сокира й лопата виводили мур. Всяк, хто мав який знаряд, мав працю собі, тільки арфу співець почепив на вербі. Єреміє, зловісний пророче в залізнім ярмі, певне серце Господь тобі дав із твердого кришталю. Ти провидів, що люд буде гнить у ворожій тюрмі. Як же серце твоє не розбилось від лютого жалю? Як ти міг дочекатись, чи справдиться слово твоє? Роєм стріли ворожі на Боже місто летіли. Певне, чарами ти гартував тоді серце своє, що на ньому ламалися навіть ворожі стріли. По війні ти на звалищах міста лишився один, і палкі твої сльози точили холодне каміння. І луна розляглась так серед смутних руїн, аж найдальші нащадки почули твоє голосіння. Єреміє, ти вічна туго, тебе не збагну. Як же серце твоє не розбилось від лютого жалю? Бо джерело гаряче і скелю зрива кам'яну. Так, було твоє серце з твердого, міцного кришталю.